Дев'ята ранку, неділя. Мене звати Сергій Барбу. І далі час новин розкажемо, як розпочинається цей день в нашій країні і в світі. Дональд Трамп поговорив з Путіним. Про це сказав в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост». Втім, коли саме це сталося, президент США не уточнив, як і скільки разів вони розмовляли. За словами Трампа, темою дзвінка була війна в Україні. Російський диктатор буцімто хоче, щоб люди припинили гинути. Також республіканець заявив, що має конкретний план припинення війни і що незабаром розпочнуться зустрічі. Не оминув і домовленостей з Україною про рідкісноземельні ресурси, про які напередодні говорив Володимир Зеленський. Сполучені Штати хочуть укласти угоду на півмільярда доларів в обмін на майбутні гарантії безпеки. Прилетіла відповідь. У фінляндській затоці пошкоджено два російських кабелі зв'язку. Про це повідомила берегова охорона Фінляндії. Кабелі з'єднували Санкт-Петербург і Калінінград. Російські пропагандисти заявляють, що комунікації у Балтійському морі буцімто пошкодили ззовні. Очікується, що ремонт триватиме щонайменше тиждень. Торік у грудні подібний інцидент стався з підводними кабелями, що з'єднували Фінляндію та Естонію. Ймовірно, їх перерізав якір одного з кораблів. У диверсії підозрюють танкер тіньового флоту Росії «Ігл С». Путін готує ще сто тисяч військових. Його не цікавлять переговори, а лише продовження війни. Дані української розвідки озвучив президент. Тим часом Збройні сили України йдуть уперед на Курщині і нищать штаби із офіцерським складом. Ліквідували двадцять російських та північнокорейських офіцерів. Точних ударів завдали не лише в Курській області, але й на окупованих територіях України. Про охоплені вогнем командні пункти окупанта і про підсмажений ворожий штурмовик. Огляд подій війни в матеріалі Олексія Пасака.
На переговори не налаштовані. Росія відкинула пропозицію Швейцарії, яка до цього вже приймала мирний саміт України. Переговорів за швейцарського посередництва не буде, поки Берн не змінить свій антиросійський курс. Такі ультиматуми від Кремля передає російський посол. Поки що Москва налаштована лише на подальшу агресію. Про це каже президент України.
Знаємо, наша розвідка нам доповідає, що росіяни створюють нові дивізії, нові військові виробництва розвивають. Очевидно, буде і надалі розширюватись їхня співпраця з Північною Кореєю. І це означає просту річ. Путін готується зовсім не до перемовин, не до настання миру, а до продовження війни. І не тільки проти нас, проти України. Вони зараз збільшують свою армію ще на більш ніж сто тисяч солдатів.
Утім, ворог отримує там, де не очікував. Володимир Зеленський Говорить про два десятки російських офіцерів, яких знищили під час удару по штабу на Курщині. В мережі поширилося відео із ймовірним моментом вибуху будівлі, яку зайняли росіяни. Що ж із просуванням біля Суджі, про яке вже кілька днів скавчить ворог. Воно є, як і певне закріплення на російській землі.
Ключова тема по успіхах сил оборони на Курщині. Вони є, є просування, є закріплення у певних напрямках, у певних населених пунктах ворога. Плюс ворог, коли підтягує, підтягував свої сили, за великим рахунком отримав удари на глибину понад двадцять кілометрів, удари по своїх силах, відповідно, і по певних, знову ж таки, командних пунктах знову є втрати в офіцерському складі ворога. Ворог на Курщині отримає удари в тил, просто банально. Не може виконати задачі, поставлені Путіним фактично Генеральному штабу, звільнити Курщину. І ми пам'ятаємо, що задача така стояла ще до Нового року. Відповідно, ворог провалюється, і в даному випадку перспектив у ворога не передбачається в цій історії.
Мінус цілий штаб офіцерів не лише на Росії, але й на окупованій Донеччині. Про удар по розташуванню усіх командирів російської тридцять п'ятої бригади у Селидовому повідомляє Центр протидії дезінформації. Точкові прильоти наводив український дрон «Шарк». А на околицях Торецька у загарбників мінус штурмовик Су двадцять п'ять. Його поцілила зенітна ракета «Ігла» двадцять восьмої механізованої бригади Зе Ес У. Бійці працювали разом із п'ятдесят сьомим батальйоном тероборони. Після того, як літак пішов в круте піке, росіяни намагалися евакуювати пілота. Утім, тут спрацювали українські оператори еф пі ві дронів. Екіпаж ворожого гелікоптера хутко змінив плани і сам вирішив евакуюватися, навіть не забравши катапультованого окупанта. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Росіяни з північнокорейцями знову пішли в наступ на Курщині. Про це на вихідних повідомив президент України. Відео нових зіткнень показали воїни сорок сьомої механізованої бригади «Магура». Військові кажуть, що окупанти змінили тактику, раніше наступали переважно технікою, тепер кинули на штурм живу силу. Атакували численними піхотними групами в кількох напрямках. Ворог почав штурм напередодні. Наступ тривав понад шістнадцять годин. Загарбники рухалися полями, перекидали підкріплення на баггі і ховалися в лісосмугах. Підрозділи сорок сьомої бригади залучили бойові машини «Бредлі» і вдарили по росіянах касетними боєприпасами. Втрати ворога щонайменше рота особового складу.
Понад п'ять десятків штурмів зафіксували на Покровському напрямку. Росіяни намагаються просунутися поблизу Єлизаветівки, Променя, Лисівки та Преображенки. Як звітує Генеральний штаб, активно окупанти наступають на Новопавлівському, Торецькому та Куп'янському відтинках фронту. Загалом там сталося майже три десятки зіткнень. Ворог намагається пробитися до Костянтинополя. Також під ударом були Торецьк і Загризове. Гаряче на Лиманській ділянці. Росіяни сім разів намагалися просунутися у бік Нового, Новоєгорівки та Ямполівки. Наші військові зафіксували рух у бік Часового Яру та Білої Гори на Краматорському напрямку. До того ж, росіяни не облишають спроб протиснутися неподалік Білогорівки Луганської області. Триває операція на Курщині. Минулої доби ворог понад п'ять сотень разів обстрілював з артилерії та завдавав близько чотирьохсот десятків, чотирьох десятків авіаційних ударів по позиціях наших воїнів. Близько вісімсот п'ятдесят тисяч окупантів вже не повернуться на поле бою. Як звітує Генеральний штаб, минулої доби українські військові демобілізували понад тисячу чотириста осіб. На брухт перетворили одинадцять танків і два десятки бойових броньованих машин. По українських населених пунктах вже не працюватимуть понад два десятки артилерійських систем ворога. Силам нашої протиповітряної оборони вдалося знешкодити літак Су двадцять п'ять і близько вісьмох десятків безпілотників. Ще понад сотня одиниць автомобільної техніки не поповнюють автопарк росіян. Також Збройні сили України знищили одиницю спецтехніки. П'ятеро людей поранені через удари по Херсонській області впродовж доби. Як повідомляє місцева влада, росіяни цілили по житлових кварталах, пошкодили п'ять багатоповерхівок і більш ніж два десятки приватних будинків. Понівечені склади, господарські угіддя і автівки. Загалом минулої доби понад три десятки населених пунктів опинилися під прицілом росіян. Чотири людини поранені внаслідок ударів по Запорізькій області. Як повідомляє місцева влада, упродовж доби росіяни понад три сотні разів обстріляли регіон. Запустили більш ніж півтори сотні безпілотників. По Гуляйполю та інших населених пунктах били із авіації. Не припиняли обстрілювати область з артилерії та реактивних систем залпового вогню. До влади надійшло два десятки повідомлень про руйнування цивільних будинків. До Києва приїхав новопризначений голова військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Зустріч провели на одному з підприємств оборонно-промислового комплексу, ознайомилися з потужностями і характеристиками української далекобійної зброї.
Інвестиції в наше виробництво далекобійних дронів стали однією з тем обговорення як продовження військової допомоги України від держав НАТО. Драгоне зазначив, що питання України в пріоритеті Альянсу, а підтримка нашого війська відповідає політичним та іншим інтересам союзників. Зеленський Драгоне також обговорили підготовку до засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн». Вона відбудеться дванадцятого лютого у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. І її вперше офіційно скликала Велика Британія, а не Сполучені Штати. Утім, новий міністр оборони США Піт Гексен, Гегсет буде на зустрічі. Це офіційно підтвердив Пентагон. Китайський корабель сів на мілину біля берегів Сахаліну. На судні «Анг'янг-два» виявили пробоїну на південь від порту Невельськ. Танкер навантажений майже шістдесятьма тоннами дизельного палива та понад сімома сотнями тонн мазуту. Він також перевозить вугілля. Всередині були двадцять членів екіпажу. За повідомленням тамтешньої влади, паливо не розлилося. Утім, поблизу порту оголосили режим підвищеної готовності. Придбати ліки і отримати медичну консультацію в віддалених селах на Запоріжжі почали працювати мобільні аптечні пункти. Поки що послуга доступна в трьох громадах області. Кожна бригада фармацевтів обслуговує до трьох десятків населених пунктів. Як працює така аптека на колесах, довідався Денис Розенков. Слухай, я не зрозумів.
На мобільний аптечний пункт у Широківській громаді Запоріжжя чекає пані Ірина. У жінки важко хворіє мати, яка постійно потребує ліків.
Мені, допустимо, мене мама лежача, то мені приходиться частенько в місто. Або їхати, або когось просити, тому що як назначали багато препаратів, то ну, накладно виходить.
Окрім себе, жінка бере медичні препарати і для сусідів. Найближчий аптечний пункт розташовано в обласному центрі за кілька десятків кілометрів. Тож дістатися до фармацевтів буває важко.
Розтирки, мазі, ну, від високого тиску, тому що більшість від стресових ситуацій зараз всі з тиском страждають. Ну, мені пелюшки.
У Широкінській громаді мобільний аптечний пункт почав працювати місяць тому. Клієнти – переважно літні люди та пенсіонери.
Клієнтів, ну, по-різному, буває десять-п'ятнадцять чоловік стоїть черга, буває один-два. По-різному буває, за потреби. Буває доступні ліки, це люди, які Отримують рецепт від свого сімейного лікаря. По доступним лікам вони отримують або безкоштовно, або з невеличкою доплатою ліки. А зазвичай це знеболювальні препарати, трошки простуди.
Ця аптека на колесах обслуговує тридцять сіл громади, які розташовані на значній відстані від Запоріжжя. Працюють за графіком раз на тиждень. Окрім базових аптечних препаратів та медикаментів, возять ліки і під замовлення. Для зручності є можливість розрахуватися за покупку банківською карткою.
Є оплата карткою, є е, функція зняття готівки, можна зняти готівку, якщо є така потреба.
Пан Валерій послугами мобільної аптеки користується вперше, каже, дуже задоволений.
От від серця, от аритмії. Це добре діло зробили, бо раніше треба було їздити в, этот, в город, а це маршрутка, а маршрутка їде, тоді не вспіваєш повернутися на неї.
За урядової програми «Доступні ліки» пересувні мобільні пункти працюють вже у трьох громадах Запорізького регіону та надають послуги у п'яти десятках віддалених населених пунктах. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, П'ятий канал.
На Миколаївщині діти протягом дев'ятьох місяців перебували в окупації, проте продовжували вчитися в українській школі. Поки одні вчителі навчали дітей дистанційно, інші проводили уроки в себе вдома. Як вдалося пережити окупацію і, про, і не забути про освіту в сюжеті Олександра Матюшенка.
Це звичайний клас у сільській школі на Миколаївщині, і вона мало чим відрізняється від інших у регіоні. Але саме ця школа у дві тисячі двадцять другому році понад дев'ять місяців працювала в умовах російської окупації. І тут більше ста сорока дітей навчалися за українською програмою. Що бачили діти і з чим їм довелося зіткнутися, ми розкажемо зараз. У школі нещодавно відремонтували укриття. Після визволення села навчання в закладі відбувалося дистанційно, але найскладніше було, коли ворог окупував населений пункт у дві тисячі двадцять другому.
Дізнались про повномасштабну війну по телевізору. Пройшло там ну, декілька місяців, нас окупували.
Віті було дев'ять років, коли росіяни прийшли в село. Виїхати родина не могла. Хлопчику треба було вчитися, проте школа не працювала. Окупанти почали використовувати будівлю як бойову позицію. Навіть проходити повз було небезпечно. Єдиним варіантом було вчитися онлайн. Ідея з'явилася несподівано.
Коли ходили по воду, там було біля тої груші, ми ходили туди по воду, побачили, стоять люди біля тої груші. Ми підійшли до людей, спитали, що там таке. Вони нам відповіли, що там ловить зв'язок, можна трохи рідним позвонити.
Віктор і його брат вирішили писати своїм вчителям, які виїхали з окупації, в різні месенджери. Хлопчики отримали від них завдання і відправляли виконані роботи на перевірку.
Я вирішив, що будемо вчитися так, пробувати. Вибирали один-два дні на тиждень, ходили в перший день, скрінили роботи. На другий день Робили їх, фоткали домашнє завдання, потім йшли туди, стояли по півтори-дві години, хоч зима, хоч літо, ну, нам було вчитися, ми здавали так домашнє завдання.
Це було ризиковано, каже мама школяра Світлана. Жінка – вчителька української мови. Пригадує, попри небезпеку хотіла, щоб її діти навчалися.
Він підтримав мою ініціативу, і один син, і другий син. Ходили разом, працювали вдома, слухалися. Було страшно, тому що ми чули такі випадки, коли знаходили, от зупиняли людей. Першочергово було таке завдання перевірити телефон у російських військових. І якщо в телефоні знаходили там фото людини, наприклад, у формі, або там щось українське, українську пісню, текст, не знаю, будь-який підручник, а взагалі про освіту українською, цього боялися, це було заборонено.
Під час окупації потайки навчалася в українській школі і Оля. Дівчинка пригадує, окрім дистанційних уроків, намагалася вчитися і за старими підручниками. Найбільше переймалася, що відстане від програми.
Продвигало мене те, щоб я взагалі навчалася, щоб я далі могла після окупації кудись то поступити, чи далі навчатися ось в дев'ятому класі.
А у другокласницю Віку, криючись від окупації, навчала її класна керівниця. шістдесятирічна Наталія Ростиславівна запропонувала проводити уроки в себе вдома, щоб ніхто не знав. Робили це з великими пересторогами, бо окупанти стежили за всіма.
Ми йшли до неї через городи. Потім мамині друзі допомогли, щоб ми проходили аж до вчительки. І ну, ми там вчилися. Було страшно, бо то, що вони каталися кожних там півгодини. І, коротше, коли ми проходили, то вони або проїжджали, або від, від'їжджали від магазину.
Уже після визволення Наталя Ростиславівна продовжила займатися з Вікою і цьогоріч вже випускатиме дівчинку з початкової школи.
Я дякую вчительці. Ми боялися і за вчительку, що могли прийти окупанти, могли хто-то і розказати, і здати. Я брала з собою якийсь пакет, ложила якусь кофту, я брала чи кусок хліба, щоб, ну, якщо спіймають, щоб ну, сказати, що я йду когось провідувати, щоб не здати вчительку, щоб, ну, щоб ми не наражали на небезпеку вчительку і самі себе. Я дуже вдячна цій вчительці.
Після деокупації села школа працює у змішаній формі. Розпочати очне навчання було складно через небезпеку обстрілів та перебої з електропостачанням. Нещодавно тут відремонтували підвал і тепер планують запустити навчання офлайн. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, п'ятий канал.
Гурт «Циферблат» став переможцем національного відбору України на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Вже у травні вони змагатимуться на пісенному конкурсі в швейцарському Базелі. Гурт представив пісню «Bird of Pray», в якій намагався переосмислити сучасні українські реалії і втрати, і віру в майбутнє. Члени журі дали «Циферблату» дев'ять балів, проте виконавцям вдалося повністю підкорити серця єврофанів і отримати найвищу оцінку від глядачів – десятку. Торік гурт вже брав участь у нацдоборі і після голосування посів друге місце.
Тут стоїть три перфекціоніста, е, включаючи мене. Тому ми ніколи не можемо бути до кінця задоволені, але ми вважаємо, що ту роботу, яку ми планували зробити, ми виконали отак.
Зараз іде війна, це максимально важливо доносити це до Європи, до всього світу, про те, що у нас іде війна, що хай звертають на це увагу і допомагають нам.
Крапка в цьому випуску. Наступне дивіться вже о пів на дванадцяту. Не пропустіть.